Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в мод Рома Інвікта. І знаєте, я тут побачив дещо цікаве. Що тут є не колонізована, взагалі не колонізована Ірландія. Тому чому б не сісти і не колонізувати Ірландію? Прикольно, прикольно. Це виглядає прикольно грати, давайте. Але це буде складно дуже. Так, ти. 16 тисяч. Колонізація всього 16 тисяч коштує. Не те, щоб у нас прибуток на це є. Так, давайте. Я, як завжди, приріст населення спочатку. Потім дослідження. Прикол в тому, що в нас є можливість колонізуватись, цивілізуватись. Так, давайте я розформую свої війська. І цивілізуюсь не зараз. Я хочу в Дубліні знаходитись під час цивілізації. Вперед. Давайте я 5, 4, 3, 2. Якого біса? Що з тобою не так? Як ви це зробили? Ну-ка, якщо я зараз тикну цивілізуватись. Як вони розширились так в 2 рази? Як вони в Дублін залізли? Так, зачекайте, мене це дратує. Якщо вже так, ну-ка, дайте ще раз спробую. Типа, в них так само, як в мене одна провінція. Ой, не туди. Просто зараз перевірка. О, я можу мігрувати з самого початку, підтвердити. Все, сюди мігрую. І тепер цивілізуюсь. А, і ця Та якого біса ця провінція вважається захопленою? Що за тупі баги? І зараз по ітогу я просто поверну провінцію, яку я колонізував. Ну, яка в мене мала б відійти мені. Але... Так ще раз, так, щоб не було багу. Намагаюсь це зробити. Як він одразу починає так сильно розширятись? На, грати. Я не можу... Так, а тепер я не можу перший крок мігруватись. Я не розумію, що з вами не так. Окей, цивілізуватись. А, я не отримав жодної провінції тепер. Хоча мав би. Що з вами не так? Звідки такі баги? 5. Тепер на міграцію треба 5 кроків. І все. А, і мене ще захопили. Якого біса? Що, Воді, ти робиш? А ну-ка, можна? Мені цікаво, якщо я зайду за тебе. Та ні, в тебе 1500. Ти так само робиш. Як ти це робиш? Війська не можна відправляти, переміститись до не можна. Міграція? Він якось цивілізується. А, ти цивілізуєшся, а потім одночасно мігруєш і якось таким чином отримуєш провінцію собі. А як так вийшло, що... Вийти. Нова гра. Так. Я розберусь, як він це робить. Я розберусь вперед. Бот же це якось робить, цивілізуватись. І мігруватись мені не дійдуть. Не захопіть тільки мене, будь ласка. Як? Чому я нічого не отримую при цивілізації? Може, треба скіпнути крок, я не знаю. А що тут відбувається? Я не думаю, що я зараз зустрінуся з якимось таким багом. І тупим багом. Скіпаю крок. Далі типу цивілізуватись. От, дякую за провінцію, хоча б далі розформувати армію. Я більше нічого не отримую.
Це дуже дивно, це дуже нечесно. І я не знаю взагалі, що мені, який бред, який це бред. Покращити відносини, не нападай тільки на мене. На тебе ще асимілювати б. Ну жах, подивіться, як вони просто миттєво розширились. Просто якого біса. Так, не знаю, мені потрібен ворог. Тобі. Надіслати образу. А, мені просто, щоб достатньо було. Ну, мені взагалі не дадуть. Мені ворог просто потрібен. Давай тобі оголосити війну, оголосити. І тоді в мене будуть. О, все, нарешті з'являється політ влади. Вона мені просто необхідна. Так, ти не доасимілювався, ставлю ще раз на асиміляцію за дипочки, дякую. І тепер збираю 11 тисяч, щоб колонізуватись. Ще хоча б одну провінцію. Тому що якогось біса наш сусід просто за декілька кроків може розширитись, захопити майже всю Ірландію. Що? Ну так, прийняти. Мене лишиться ворог. Мене ж не заберуть мої дипочки. Дякую. Є, колонізація, так. І з тобою ще покращити відносини. Розформувати тебе. І на асиміляцію. У тебе треба 1000 хоча б мати, щоб на асиміляцію поставити. Прикол в тому, що навіть цей сусід сильніший за мене. На хоча б по 5% сюди поставлю. Якщо я прям дуже багато скіпаю кроків. Ні, я так в рази менше заробляти буду ще. Щоб населення качати. Одразу, як тільки я отримую нову провінцію, 100 кроків качати населення. Наскільки це буде качати в старій провінції? Ну, хоча б потрохи. Окей, може це щось та дасть мені. Я навіть ось так на 100 не поставлю. Хоча ні, поставлю. Ну, просто думав, що в мене якось трохи більше можливостей буде так робити. Я не думав, що просто мій сусід миттєво все захопить. Я не думав. Це, ну, це щось непредсказуємо. Типу, звідки я знав, що так станеться. Хоча в нас половина від їх населення. Типу, я не так сильно відстаю, як міг би. Все. Так, там бонус закінчився. Збираю на наступну колонізацію. 13 тисяч. Кращити відносини. Я б такий, щоб спочатку 6 тисяч на зміну типу правління зібрав. 6800, давайте. Є. Змінити на Italic Tribe. 174 прибуток був, а тепер буде 214. Так, це точно не дарма було. Не дарма. При цьому ми не збільшили прибуток, ми зменшили витрати, а це важливіше. Так, я б такий, щоб не 13 тисяч, а всі 20 тисяч, або хоча б 15 тисяч. Блін, ви тут щось збираєте армію, мені це не подобається. А, ви там з кимось іншим воюєте, байдуже. Не програйте тільки, якщо ви програєте, це ще гірше буде. Є 20 тисяч є. А, в мене дипочків нема. Ну на ти. Погіршити. Погіршити. Все, тепер я твій ворог. Дипочки зростайте. Ось так треба. Не. Розформовуємо. Так, якщо я ось так зроблю. 15 всього. Ось так все асимілюємо і 100% на товари. Тим самим зараз качаємо собі населення ще додатково. Особливо в новій провінції. Який бонус на це? В якої бонус на це? Так, в Вуді. В тебе 28 тисяч населення, в мене 19 тисяч. Хе.
Я не так сильно відстаю. При цьому в мене. А по нацнаселенню в мене 18 тисяч, у вас 6 тисяч нацнаселення. Ха, я краще за вас. Але я спочатку колонізуюсь, а потім вже піду на вас. Так, я ставлю на повторну асиміляцію. Старі ж провінції також потрохи качаються. Ну слухайте, я нову провінцію по ітогу качнув до 4 тисяч. Ну зараз ще 10 кроків. Але 4,5 тисячі це прекрасно, коли в тебе по 1700. І чому ти взяв ці провінції, а не я? У мене 26 тисяч населення. Ха. Непогано. Я прям молодець, чесно кажучи. Ніхто з цим не посперечається. Так, поїхали. Ти 8 тисяч будеш коштувати, ти 12 тисяч, збираю 12 тисяч. Збираю 20 тисяч. Блін, а в них Дублін. А в них при цьому ще Дублін є. У мене навіть близько провінції, як Дублін нема. Є, двадцятка. Одразу все на товари. Одразу колонізація розформувати. І асиміляція вперед. Зараз качаємось. Тут 2300 було, коли ми колонізували. Якщо буде хоча б 4600 по ітогу, то це значить, що ми просто в два рази помножимо в нових провінціях. А це важливо, для мене це важливо. Так, повторна асиміляція, щоб все було моє населення. А, блін, я забув, по колонізованих провінціях не обов'язково на повторну асиміляцію ставити. Я дурне, тільки гроші витрачав. Ну, до 3500, більше ніж на 50% качнув. Враховуючи те, що поки я качаю нові провінції, в мене і старі качаються. Наприклад, в початковій провінції в мене вже 18 тисяч і 38 тисяч загалом населення. Тобто воно того коштує. Сидіти і качатись. І тепер 343 прибуток. Так, сюди ще 20 тисяч збираю. На цей раз я ще швидше їх зберу. Так, ти, Вуді, ти мій друг. Ми дружимо, якщо що, просто нагадую. Не вистачало б, щоб він ще забув, що ми дружимо. Є. Це на товари. Колонізую, розформовую. І на асиміляцію. Все, тепер вперед чекаємо. 2500. Тут було 2500 на початку. Я запам'ятав. Ну так, на повторну асиміляцію можна точно не ставити. О, ні, ти з ким воюєш? Блін. Блін, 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 блін. Відбити їх звідти. Забуваємо про ту хорошу нашу провінцію. Ні, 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 ні. Відбити їх. Впорайтесь з ними, будь ласка. Я вас благаю добити їх. Відбити їх зі свого острівця. Ну ні, ні, ні. Якого біса? Ні. О, який жах. Коротше, давайте, окей, ти. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все. Я пропустив там до 4 тисяч населення качнув в тій провінції. Справді кажучи, жахливо, я б міг краще качнутись. А, ну ні. На покращити відносини хоча б. Ну я взагалі нічого з ними не зроблю. Так, в мене 53 тисячі населення, але в них 313, не кажучи вже про економіки 102 тисячі. І ефективної. В них ефективна економіка. Та ну ні. Окей, по-перше, в Вуді треба добити тоді, власноруч. Треба взяти відповідальність на себе за добиття вододінів. Наприклад, ось тут викличу 1400. А, в мене там нема порту. Вуді, оголосити. Оголосити. Вперед, Вуді. Ну да, все, тебе нема.
Я тебе зараз переможу швидко. Повертайся в мою столицю. А, тут порта нема. Яка з цих провінцій найкраща? Ось ця провінція найкраща. Порт. Повертайся. Це нехай асимілюється. Вас розформувати, щоб ви мені не заважали. Ну що ж, збираю ще 15 тисяч, 16 тисяч. Так, Ватадіни. Покращити відносини. Він 112 тисяч працюючої економіки в них. Ну, я тебе поставив, зібрав би 25-26 тисяч. Давай 25, тому що там повторну асиміляцію ще ставити. Вперед, все в товари. Колонізація. Розформувати. Так, тобі одна асиміляція. Тобі асиміляція. Тобі асиміляція і тобі асиміляція. Все вперед. Мене цікаво, що тільки ти. Тільки ця провінція. Так, ви її. Проти кого ви воюєте? Проти не найслабшої країни. Окей, прослідкуємо. Ну, слухайте, ви хочете, що у вас тільки 53% національного населення. У мене 97%, 68 тисяч населення. Ну, блін, знову ж, економічно вони просто рознесуть мене. Можливо, столицю потім качну. У якій вже, до речі, 26 тисяч населення. Це прекрасно. Так, ну що ж, доброго вечора. З вами ми закінчили. У мене 79 тисяч населення. І величезне економічне і технологічне відставання. У нас є столиця. Якщо б у мене був Дублін, то Дублін був би найкращою провінцією по темпам зросту. Але поки що це ти. Але я поверну Дублін. Скоро поверну. Сподіваюсь, що скоро. Але поки що займаємось твоєю покращкою. Так, перше, у мене вже 30 тисяч населення в столиці. Це як мінімум приємно, як мінімум. І тобто 30 тисяч в економіки буде в столиці. І в мене буде більш щільна економіка, більш ефективна. Ну, в столиці в мене вже 16 тисяч економіки. І прибуток вже 800. Але той час, який я на це витрачаю, неймовірний просто. І ще цей самий майстерню, вона мені збільшить прибуток і ефективність моєї економіки. Ой, 45 місце в посилі. Я ще навіть не докачався. Буду сильніше. Мені здається, вигідніше було б, якщо б я просто весь цей час качав населення. Тому що я не бачу великого приросту по прибутку. Мені здається, ми просто занадто маленькі по технологіям, щоб було помітно великий приріст по прибутку. Ну так, 1000, але до цього було, ну, типу, не в рази менше. Я навіть не в два рази качнув свій прибуток, а стільки часу витратив. При цьому просто на покращення населення. Я думаю, я більше отримав так. Ферма. Тримай третій рівень ферми. Ще тримай бібліотеку. Постачання і арсенал. І арсенал не буду тобі будувати. Так, ти 326 тисяч населення. Національного 186. У мене 84 тисячі населення. Я зможу качнутись до твого рівня. Яка в тебе найбільша провінція по населенню? 21 тисяча. У мене 30 тисяч. Непогано, непогано. Мені здається, мені технологічного рівня не вистачає. І не тільки. Окей, інфляція, теоретично. Вона в мене буде? <laughs> Вона в мене буде, коли? Так, окей, ферму ще б тебе забудувати. Ти взагалі усіх би. Але це дорого, це дуже дорого для мене вийде. Навіть першим рівнем. Окей, якщо я зараз вирішу ось так піти. Ой, це на дуже, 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 дуже велику кількість кроків буде. То окей. Знаєш що? Якщо ось так. Ну.
Це довго, це дуже довго. Ні, в цьому нема сильного сенсу. Все в товари. При цьому я, ну, бачу, я відчуваю зростання населення. У мене вже 100 тисяч населення. Цікаво, чи зможу я зробити так, щоб половину мого населення було ось в цій провінції моїй основній? Тому що, ну, в мене зараз 50 тисяч буде в основній провінції. Це більше, ніж в 7 моїх найгірших провінціях. А в мене взагалом провінцій 10. Ну, напевно, треба буде зупинитись. По-перше, відновити економіку. Ну, збільшити економіку до рівня населення. У мене тут було 30 тисяч населення, тепер 60 тисяч, і можна, в принципі, докачати до 60 тисяч економіку. Тому що в цьому є сенс. Ой, на бібліотеку. Не. Не. Скільки я з економіки заробляю? 769. Буду в два рази більше. Окей, в цьому є сенс. У мене половину прибутку буде йти з економіки. Ну що ж, дякую вам всім за перегляд. Продовжимо вже в наступному відео, а поки що дякую спонсорам. Ось спонсори, спонсори, дякую вам. Обожнюю вас, обожнюю. Якщо хтось з моїх глядачів також хоче мене підтримати, ви це можете зробити або донатом, посилання в описі, або спонсорка на ютубі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. Також не забувайте. А так, під цей самий інста по посиланню в описі. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!